Послуги це простір здоров'я. І сьогодні ми не просто з вами
Все-таки такі, це такі напружені моменти. Метафора музика.
У боротьбі за життя.
Робота з медичною тематикою – це такий, ну, серйозний досвід. Я вперше знімаю операційну, як працюють хірурги, вперше бачу, як виглядають серйозні хвороби зсередини, там, пухлини, метастази. Ну, і, і, скажімо, із таких позитивних моментів, да, я був приємно вражений, що, ну, самі лікарі під час роботи, ну, вони такі в такому, ну, оптимістичному стані знаходяться, вони там жартують, спілкуються, от, можливо, навіть про якісь там побутові речі говорять, тому що, ну, може бути серйозний такий якийсь випадок. От, грає музика, у мене там на фотографії є на задньому плані, там Modern Talking, вони це. І це, ну, хороша ознака, якщо грає музика, значить все йде по плану. Із такого, скажімо, випадка, що запам'ятався надовго, це була операція дитяча урологія, серйозний, теж там серйозна була операція, декілька годин вона вже тривала, і тут почався, ну, почалася тривога. От, і це була, ну, не просто, знаєте, то зліт там літака, але це вже були пуски ракет. Вже ракети летіли, і під час е, самої операції е, двері, вони, е, ну, там такі величезні двері на вході в операційну, і вони видавали такі звуки, нібито працює П В О десь віддалено. Ну, це такі схожі, це така вже як ілюзія слухова. От. І я дуже хвилювався, щоб лікар, ну, ну, випадково не дернулася з нього рука, от, у хірурга, тому що там дуже маленька дитинка, от, там три-чотири роки, по-моєму, і в неї прямо із живота торчали такі трубки, маніпулятори, от, декілька хірургів все це, ну, оперували. І, і я, оце був такий найбільш хвилюючий момент. От, і що я можу як резюмувати, що, ну, в той час, коли тут ми рятуємо життя, росіяни, ну, відбирають життя.
Ми всі пережили надзвичайно складні події, і ми так само, як громадяни держави, переживали те саме, що будь-який громадянин. На нас випала надзвичайно складна місія, тому що одночасно в країні відбувся Майже колапс медичної системи з одного боку, а з іншого боку, надзвичайно виросла потреба в медичній допомозі населенню. Змінилася, значно збільшилась кількість травмованих, значно змінилася кількість людей, які переживали психологічні стрес внаслідок будь-яких надзвичайних подій. Тобто змінився фактично контингент людей, які потребують медичної допомоги. Люди, які в реалії двадцять чотири на сім знаходились в стаціонарі, реально жили тут для того, щоб люди могли цілодобово отримати необхідну медичну допомогу. Для мене це особисто надихає. Я розумію, в якому колективі я працюю і з якою метою, і що я роблю корисного для нашого суспільства. І так всі. У нас кістяк колективу, який залишився, однозначно розумів, що вони роблять тут. Деякі люди мобілізувалися з перших днів до лав Збройних сил України і надавали медичну допомогу на лінії зіткнення. Ми же виконували з перших днів роль госпіталю, який приймав поранених і надавав медичну допомогу.
Я просто для себе розумію, що Добробут зробить для мене найкраще. Це через те, що там десь оперує, там, наприклад, пластичний хірург, там оперує нейрохірург. А в мене ситуація, вона комплексна. Тобто в мене пошкоджено око, в мене пошкоджено там, ну, і, і, і мозок, звісно. А от, плюс треба пластику, які будуть робити лицеві хірурги, а лор буде займатися в цей час теж моїм носом, там теж є, є що робити. От, і коли мені саме так, ну, от ми сіли е, з хірургами медичного центру Добробуту і поспілкувалися, коли мені розказали тактику, то я зрозумів, що оце мій варіант. Цей варіант, ну, зробить мені, ну, е, найкращий результат. Це надзвичайно вартісні операції і, е, ну, відповідно, не було б фонду, то не було б такої можливості. Тобто фонди, які е, допомагають там військовим і цивільним, які е, отримали поранення під час війни, е, вони дають їм можливість зробити це максимально якісно і, е, ну, в найкращих умовах.
Ну, благодійний фонд ми насправді створили навіть до війни. Ідея цього фонду була, була допомогти тим пацієнтам, які, на жаль, не можу, не можуть отримати послугу зараз, тому що в них немає фінансової можливості. Коли почалась е, війна, ми зрозуміли, що таких пацієнтів зараз дуже багато, багато військових, яким треба медична допомога, багато людей з В П О, яким теж е, можемо допомогти. Тому ми зараз збираємо гроші закордонні або українські для того, щоб допомогти цим пацієнтам. Ми працюємо з нашою фундацією, ми не заробляємо гроші на пацієнтах, які лікуються з допомогою фундації. Це тільки для того, щоб наші розходи покривати.
А скажіть, будь ласка, що саме для вас особисто означає фонд допомоги?
Ідея фундації дуже важлива, тому що якщо є людина, яка потребує допомоги, ми хочемо їй допомогти. Ми враховуємо фундацію в будь-якої процесі, який ми е, відбудовуємо. Для нас важливо, щоб ми могли оказати як можна більш медичної допомоги.